В Швейцарії офіційно стартував Світовий економічний форум – зустріч найвпливовіших людей світу. Щороку вони збираються, щоб якнайдалі від сторонніх очей і вух обговорити і вирішити найважливіші політичні та економічні проблеми планети. Нині такими темами стали нещодавні терористичні атаки ісламістів, економіка і криза в Україні.
Наступні 4 дні Давос буде єдиним місцем у світі, де на звертання «пане президент» до вас одночасно обернуться десятки людей. У кулуарах саміту прогулюються, розмовляють та жартують понад півсотні голів урядів і держав. Окрім них, сотні лідерів світового бізнесу та благодійних організацій. Колишній президент Віктор Янукович уникав Давоса, щоб не вислуховувати критику іноземних колег. Петро Порошенко приїхав по підтримку у вирішенні кризи на сході України.
What is the main topic? Of course, the de-escalation of the conflict, which cannot be possible if the foreign troops are continuing to penetrate on the territory of Ukraine.
Основна тема, звісно, це деескалація конфлікту, яка неможлива, коли іноземні війська й далі проникають на територію України. У вівторок наша розвідка повідомила про два батальйони тактичних груп загальною чисельністю близько 2000 військовослужбовців, які ввійшли на нашу територію і не просто ввійшли, але й беруть участь у бойовій операції.
And as far as today, our intelligence reported that two battalion tactical groups, total number up to 2,000 troops entered my territory, and not simply enter, but participate in the combat operation.
Я думаю, з таким підходом ми ніколи не досягнемо деескалації, і я думаю, що це тема і для середи, і для саміту в Астані, якщо він відбудеться.
I think with this type of approach, we never ever reach.
Петро Порошенко закликав увесь цивілізований світ підтримати Україну в боротьбі проти тероризму і агресії Росії. На форумі він розповів про трагедію у Волновасі і показав уламок підірваної маршрутки. А ще подякував інвесторам, які пообіцяли вкласти в Україну цього року мільярд доларів.
And the other thing, and advisors, absolutely new form of the investment climate, which would be attractive investment.
Хотіли керувати країною і побудувати з нашими міжнародними партнерами абсолютно нову систему для інвестицій в країні.
And having an opportunity to meet here with a potential investor, I have a guarantee, and I want to thank this investor, particularly with the some who's sitting in the first row, who they promised me in this year to invest $600 million in Ukrainian economy, $400 million in Ukrainian economy.
І маючи тут можливість зустрітися з потенційними інвесторами, я хочу гарантувати та певним із них, хто сидить тут в першому ряду, подякувати за те, що вони пообіцяли мені інвестувати
And this is the best way I really like.
600 і 400 мільйонів доларів.
Від Росії перші особи держави не приїхали. Володимир Путін і Дмитро Медведєв прислали першого заступника прем'єра Ігоря Шувалова. Як написав московський комсомолець, Кремль віддав Давос Києву. Напередодні засновник форуму Клаус Шваб сказав, світ нині стоїть перед вибором між солідарністю та розбіжностями.
What we are doing here is to look at the global agenda in an integrated way, particularly to look at the agenda taking into account the developments which have taken place.
Щороку ми збираємось тут, щоб комплексно поглянути на глобальний порядок денний. Зокрема, ми маємо враховувати всі нещодавні події. Саме тому назва цієї зустрічі «Новий глобальний контекст».
That's the reason why the title of this meeting is particularly to look at the agenda taking into account the developments which have.
Ми тут не тільки для того, щоб захистити власні інтереси, ми тут об'єдналися з однією метою – поліпшити ситуацію в світі.
Говоритимуть про радикальний ісламізм, зокрема в контексті терактів у Парижі та Сіднеї. На порядку денному і падіння цін на нафту, і можливе повернення кризи в єврозоні, а також екологія та боротьба з бідністю. На цих дискусіях української делегації не буде. Через ситуацію на Донбасі Петро Порошенко скоротив своє перебування в Давосі і раніше запланованого повернувся в Україну. Анастасія Синяговська, Юлія Куценко, Перший національний.